Окей, го далі. Оця ASHIGARU, ну максимально мені здається, що її повинні закидувати в КБшку. Це такий перед завтрашнім лотом прогноз. ASHIGARU вони в КБ повинні закинути. У неї прям, ну, дуже такі цікаві характеристики в плані ДПМ, в плані, ну, навіть 40 кмч, наче б і не багато, але з турбіною 45 вже ти плюс-мінус непогано себе почуваєш. З таким непоганим часом зведення. Ну, прям топ-топ по гарматі. Ну, люта штука повинна бути. Це така СТРВХ, але колісна, яка може швидко, відносно швидко переїжджати. Не знаю, я б її загріб все-таки, якби вона там. Щось мені здавалося, що вони дуже схожі з 114 СП, а подивився по характеристикам. Абсолютно ні. Щось мені здавалося, що ДПМ у них. Ну, ДПМ не так вже й прям і відрізняється. Та ні, відрізняється. Не будемо обманювати самі себе. По броні в них просто дуже схоже. Тут навіть бачите більше броні, ніж у 114 СП. Так, окей, ну.